А як тут можна працювати наложеним? От дивіться, проста історія, це мені розказували. Замовили нову відеокарту, продавець відправляє, і на новій пошті її замінюють на стару бушну відеокарту свою, закидують в ту саму упаковку. І посилка їде назад до продавця. Тільки продавець не дурак, він почав розбиратись в даній ситуації, і в кінцевому рахунку за цю відеокарту в повному обсязі оплатив працівник нової пошти, що не додивився за цією посилкою при огляді. Але саме головне, що це було в невеликому населеному пункті, декілька тисяч чоловік. І цей, хто там це замовляв, хто, скажімо так, провернув свою шахрайську схему, він кинув не продавця, а він кинув свого земляка. І швидше всього вони навіть один одного знають. Ще багато інтернет-магазинів просто не опеклися, ще не потрапляли в якісь такі жорсткі ситуації, де вони попадуть на нормальні суми. І потім перестануть відправляти накладним платежем. Скажімо так, колись до них дійде і вони почнуть працювати тільки по повній передоплаті.